Друзі, всім привіт! Я скачав гру Bad Piggies. Ну, не зовсім скачав, ну ми будемо в неї грати. Починаємо. І так. Я всі рівні пройшов. Так. І я відкрив пісочниці. Так. Так, будемо заходити в цю синю. Це не зовсім пісочниця, ну нічого. Я можу зробити машинку. А, як його там? Ах, да, точно. Аку. Почекайте хвилинку, я зараз. Думаю, готово. Так, нажимаємо на оце от. І починаємо їхати. Головне, щоб не впасти, а то буде пізно. Акуратно треба, не спіша. Це у нас Ока. Така стара машина. Ну, типу, старий хетчбек. Ока. Ну, він такий маленький. Ой! Ну вот. А я говорив, не спіши. Ну, нічого страшного. А, вже більше не їздить. Вже більше не їздить. Понятно. Вертаємося назад. І я зараз зроблю якусь іншу машину. Ну, або якогось літачка. Так, зараз. Так, друзі, я зробив літака. Так. Треба спершу починати з лед. А, хоча ні. Зато можна вже злітати. Так, наберемо зліт і летимо. Уху! Як круто! А чогось свинка чогось недовольна. Напевно, вона боїться. О, ми забрали цю коробку з зірочкою. О! Превращення до кроля. Круто! Краще обережно. Ой! І це теж буде. Так, злітаємо і врізаємося зразу. Упс, аварія. Ну це нічого страшного, таке буває. Ідемо назад. А хоча, ні, ідемо назад точно.
Як ви бачите, друзі, я зробив вантажівку. О, тобто, це вантажівка Мерседес. Так, приступаємо до роботи. І починаємо їхати. Ой. Їдемо, їдемо в сусіднє село на дискотеку. Ой, ми зараз зробимо таку аварію. А! Ой. Як ви бачите, друзі, Мерседес розвалився на всі запчастини. А ви тут бачите? Це остатки вантажівки. Ну, коротше, все понятно. Зато ти не постраждав, свиночко, правда? А, не знаю. Все понятно. Тому я, друзі, зроблю іще одну машину. Яку ж мені зробити, щоб вона їхала на електриці? Точно, Тесла! Зараз. От бачите, друзі, Тесла готова. І вона працює на електриці. Так. Все, Тесла заряджена, і тепер вже можна їхати. Ця Тесла їде на електриці, правда? Так. Їдемо, їдемо в сусіднє село, на дискотеку. А чого вона тут ззаду ще тут? Не знаю. Дивно. У-у-у, як весело! Ай! Аварія! Ой, боже милий. Вона ще вміє їхати ще. Понятно. Давай, давай. О. Отака от Тесла, друзі. Друзі, а якщо я ще зніму ще багато відео, ну, типу на каналі Іграшки ТВ, то підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і натисніть на оцей от дзвіночок. Всім приємного, ну, дякую за перегляд всім і всім па-па-па-па. І тобі, свинко, пока.